Віктор Тимченко. Заповіт. Всі, хто жив в нашім краї не осторонь, і в хмурну, і в ясну годину шанували, як посланих Господом, і вишиванку, і калину. Сяють хрестики, світяться ягоди, починалося бозна звідки наших розбратів, нашої злагоди, мовчазні, непідкупні свідки. Чи радієм, чи сохнем од відчаю, сповідатися доведеться. Кожна ягідка й хрестик засвідчують, бо тяглись до сонця й до серця, коли обрій на всесвіт розшириться і у вічність душа полине. Поховайте мене у вишиванці, посадіть в головах калину.